Франклін, чо ти бухаєш? Боже, Франклін, ти вже п'яний. Франклін, ти п'яний уже. <laughs> Франклін поплив. Дивіться, він поплив. Давайте ще раз вип'ємо. Франклін, боже. Франклін, ти вже поплив. Франклін, давай ще раз випий. Що? Франклін, боже. Франклін! Давай. Ще раз. Давай. Він впаде чи ні? Наверно, ні, не впаде, він крепкий. <laughs>